Щоб ви понімали, зараз на часах 23:50, я буквально тільки 5 минут назад положила Давида спать. І решила вам розказати одну неприятну ситуацію, яка случилась з моїм папою. В общем, папа пішов в город снять з карточки в банкоматі гроші. Підходить до банкомату, засовує туди карточку, пише, що він хоче зняти 10 тисяч гривень. Ці 10 тисяч гривень з банкомата вилазять, папа достає карточку, а на дворі погана погода, дощ. І папа вирішив карточку сразу положити в сумку, щоб на неї дощ не капав. Поки відкриває сумку, поки ложить карточку, поки закриває сумку. І що ви думаєте, банкомат деньги забирає обратно собі. Папа в шокі, дивиться на телефон, а там приходить чек, що він там тільки що з банкомата получив 10 тисяч гривень. Чек є, а грошей нема. Банкомат їх забрав собі. І що, банкомат заблокувався. Це банкомат Ощадбанка. Папа в шокі. Йде в банк Ощадбанка, об'ясняє цю ситуацію, розказує. І жінка йому каже: "А ви що, не знали, що у вас є 40 секунд, щоб забрати гроші? Взагалі, якщо ви за 40 секунд не забираєте гроші, то типу, банкомат блокується і забирає гроші обратно". Папа в шокі. Звісно, папа не знав. Якщо б він знав, то він явно б 40 секунд би там не ждав, поки банкомат зажує його гроші обратно. Я, чесно, за 29 років перший раз чую про те, що банкомат може обратно забрати гроші. Я чула про те, що карточки обратно він в себе засовує, ну щоб гроші обратно він через 40 секунд засовував. Я про це перший раз чую. Щоб ви понімали, оказується, дається 40 секунд. Якщо ти за 40 секунд не забираєш гроші, то банкомат їх забирає обратно. Оце, звісно, папі буде хороший урок на будущее. Думаю, тепер він за карточку не буде безпокоїтися, а буде сразу витаскувати гроші бігом. Ну, це, звісно, інтересна історія. Папа розстроївся. Вони кажуть: "Не переживайте, ви такий не перший, не останній". Звісно, папі вернуть гроші, ну, треба буде поморочитися, папа вже написав заяву. Тепер треба буде ждати, поки приїдуть спеціалісти, розберуть цей банкомат, будуть розбиратися, скільки там лишніх денег, коли вони були, що воно було, як воно було. Ну, в общем, деньги віддадуть, ну, треба ждати десь тиждень, по-моєму. Ось така от історія, звісно, поучительна. Я представляю папиний шок, коли він ложить карточку в сумку, повертається, а банкомат забрав десятку собі. І тобі ще й при тому, що тобі на телефон приходить чек, що тобі видали 10 тисяч гривень уже в банкоматі. Да, звісно, розстроївся папа, ну нічого, саме головне, що йому ці гроші вернуть. Він їх не потеряв, у нього їх не украли. Буде тепер урок. Тепер, знаєте, коли він буде, мабуть, знімати в банки В цьому банкоматі гроші, він, мабуть, вже за 5 минут так буде руки держати, щоб швидко їх вихватити з банкомата. Да, отак от. А ще хотіла вам показати цвіточки свої красиві. Сейчас. Дивіться, яка гарна зелена гвоздика. Ви бачили таку? Інтересно, це вона така і є, чи вона крашена? Дуже красива. І, кстати, ця гвоздика, вона вже стоїть десь, ну, більше тижня, точно. Ну, коротше, ой. Ой, я ще сьогодні була в стоматолога, їздила в Золотоношу, робила собі зуб. За зуб хотіла вам розказати. Коротше, пішла я купатися, і в мене так ужасно розболівся зуб, або зверху, або задній, або передпослідній. Коротше, я так і не поняла, де він у мене болить. Так ужасно розболівся зуб. Я виходжу, покупалась, виходжу, нагріла собі тушеної картошечки, кушаю. Така адська боль. Я вообще не можу кусати на цю сторону. То есть таке чувство, наче цей зуб зараз відпаде просто. Думаю, блін, капець, дзвоню до свого стоматолога, кажу: "Тьотя Валя, ти завтра работаешь?" Вона каже: "Да, работаю". Я говорю: "Все, завтра до тебе їду, бо ужасно болить зуб, я не знаю, що буде завтра". Вона: "Хорошо, я тебе жду". Все, записалась на 12 часов. І що ви думаєте? На следующий день я просипаюсь, і в мене вже не болять ніякі зуби, і все хорошо, і все класно. Ну я ж це розумію, що якщо він почав боліти, то там уже якийсь процес запущений, воспалительний, і треба, коротше, їхати. Я приїхала. А, що я вам хотіла розказати? Я приїжджаю. Моя стоматолог відправляє мене на рентген. Я йду в сусідній кабінет. Фух, в горлі пересохло. Я йду в сусідній кабінет робити рентген. А щоб ви розуміли, це якісь останні зуби. Я не знаю, який в мене зуб болів, або останній, або передпослідній. І жіночка давай мені запихати якусь фігню в рот, коротше, для цього рентгена. Вона мені його запиха, а в мене рвотний рефлекс, я його випльовую. Вона мені його запиха, а в мене рвотний рефлекс, я його випльовую. Щоб ви розуміли, ми грались дуже довго, навірно, раза з 10-го у нас вийшло сфоткати ці зуби, і вона мені віддала цей снімок. Я не знаю, як роблять ці рентгени. Вона каже: "Ні, треба далі запихувати, типу, щоб сфоткати". Ну, коротше.
У мене ж такого рентгена не було. Тупо рвотний рефлекс, піпець. Вона каже, якби це були передні зуби, або десь тут спереді, то було б нормально. А так, що це самі задні зуби, і, коротше, тошнит. В общем, пішла, зробила рентген, а там у мене дирка. І ця дирка прикрита десь, коротше, прикрита зубом, її навіть не видно. Зробила мені зубик, поїхала я додому. І, кстати, було дуже-дуже холодно. Мороз мінус 6. Я оділа колготки теплі на цьому, на міху. Оділа теплу куртку зимню, оділа рукавиці, оділа шапку, оділа кофту, оділа теплі носки, оділа ботинки. Я так замерзла, мінус 6. Я йду по вулиці, і в мене тупо отак просто течуть соплі. Я не знаю, що буде мінус 10, мінус 15, мінус 20. Якщо мінус 6, я вже просто схожу з ума. І прийшли мої мама з папою, передали мені отаких кексів коробку. Ну, не мені, нам усім. І що ще? Фініки. Така фірма. Не знаю, може, хтось їв, дуже вкусно. У мене, я кажу на фініки фініки, а моя мама на фініки каже феніки. Скажіть, пожалуйста, як кажете ви, фініки чи феніки? Бо я вважаю, що феніки — це неправильно. В общем, якось так. Давид спить, а я буду убирати на кухні, убирати в ванній і позамітаю. В общем, якось так. Я забрала тільки що в поштоматі посилку. Зараз буду розпаковувати з вами. Це те, що я давно хотіла, але в мене ніяк не доходили руки це купити. Сейчас. Так, ножик. Ножик, ножик. Ножик. Надіюсь, там все ціле, бо кое-що може побитися. Так. Так, так. Оп. Ой. Так. Боже. Я так рада. Так. Показую. Це баночки для всяких круп. Прикольно. Це я взяла трьохлітрову баночку для муки. Далі. Такі літрові баночки.
Їх 10 штук тут. Це для гречки, рису там і всякого такого. Такі вони літрові. Можна з чорними кришечками, можна з білими кришечками на вибір. Я взяла чорні. Так, потім отакі бани. Ой! Зараз. Це я покажу, для чого це. Такі баночки. Це у нас 650 мл. Це я взяла для сахара, солі, чаю, кави. Отак от. Так. Це літрові, це літрові. Далі, боже, наконец-то у мене все буде красиво і організовано. Це літрові, літрові. Літрових у нас 10. Літрові, літрові. Літрові, літрові. Далі. Так. 650, 650, 650. Так. Ой, боже, сейчас вам покажу. Це. Я думаю, ви вже знаєте, що це. Так, блін. О, боже. Це і скотчем. Я сейчас ножницы возьму. Сейчас возьму ножницы. Це. А ну, ви ж знаєте, що це? Сейчас. Це банка для спагетті. Ну, дивіться, як. Дивіться, класно. Банка для спагетті. Клас, боже. Так, тут осталось. Самое интересное я оставила. Так. О, не побилась. Боже, як класно. Воно не побилось. Ура! Хорошо запакували, молодці. Так. Так. О, Боже. Так хорошо запакували, що я не можу відкрити. Все ціленько, клас. Це, як ви думаєте, ну що це, для чого це? Це у нас Це у нас для олійки баночка. Дивіться, яка прелесть, боже. Стекляна. Клас. І в мене ще остались дві баночки. Блін, прям хорошо запакували, молодці, бо я дуже переживала. Три стекляні банки, я переживала, щоб не побились. Ну, класно запаковано. Поэтому і не побилось, наверное. Ой. Ой, боже. Так. Так. Боже, яка красота. Це в мене дві баночки. Я взяла стекляні з нержавіючою кришечкою для сахара і солі. Дивіться, класно. Тут ще одна така сама, не буду розпаковувати. Вона така сама, боже. Боже, як в мене все буде організовано і гарно. Клас. І дивіться, яка красота у нас іде в комплекті. Ідуть наклейки. Зараз вам покажу, які. Так. Дивіться, три наклейки для олії, для банки спагетті і для банки борошна. І які ще наклейки? І два листа з наклейками на баночки по літр. Ось такі от наклейки. Tricks. Що тут у нас є на цих наклейках? Гречка, рис, горох, кускус, булгур, сочевиця, макарони, пшенична крупа, манна крупа, вівсяна крупа, пластівці, вермішель. І що ще? Лавровий лист, панірувальні сухарі, крахмаль, цукрова пудра, сіль, сода, цукор, кава, чай, какао і дві пусті наклейки, щоб можна було написати самому те, чого тут нема. Отака у мене розпаковка. Боже, щоб ви розуміли, я оці банки, я не знаю вже, я більше года їх хотіла купити, але все ніяк не доходили руки. Я все думала, та потом, та потом, та потом, та потом, а потім думаю, боже, це потом ніколи не настане, якщо не сьогодні. І от вчора я заказала, а сьогодні мені вже прийшли. Вони, по-моєму, з Львівської області, якщо я не ошибаюся, йшли. А ну, щас.
Ну да, з Львівської області в Черкаси доїхали за менше, ніж за сутки. Боже, ну класно. Я зараз все попросипаю в банки і покажу вам, як це виглядить. Покажу вам своє до і після. Отака розпаковка. Отаке в мене зараз до. Це моє до. І я покажу вам після, яке буде гарне. І таке у нас гарне після вийшло. Дивіться, боже, як я без такого порядку жила раніше. Всього лиш баночки, да? А як красиво стало. Клас. Мені нравится. Мій перфекціоніст танцює і співає внутрі мене. Клас.